Після розлучення співачка Олена Тополя заговорила про домашнє насилля у своїх соцмережах, а також потролила екс-чоловіка.
Мішко, хватить храпіти, ти б занурився в запах борщика, золотистих моїх сирничків, стрімкий запах молочних млинчиків, рідкий запах хрусткої курочки.
Сьогодні ми ставимо запитання, чому Олена Тополя заговорила в соцмережах про домашнє насилля,
Розірви коло насильства. Національна гаряча лінія сто шістнадцять сто двадцять три.
Ми, як, як італійська родина, емоційні, ми творчі люди.
а також в чому зізнався Тарас Тополя в новому інтерв'ю.
Насправді, кожна сім'я – це і чорне, і біле, і різне. І свій темний ліс. Я ніколи не намагався бути прикладом. Моя мотивація була з моменту народження першої дитини Романа, і Марко, і Марії, стати для них хорошим батьком. Хоча фігні наробив багато.
Відверті зізнання Тараса Тополі та чіткі відповіді Олени. Почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Після офіційної заяви пари про розлучення, після дванадцятирічного шлюбу і те, що у них є троє дітей, усі почали прискіпливо переглядати інтерв'ю та заяви Тараса та Олени. Адже вони були ідеальною парою у шоу-бізнесі. Хоча, як то кажуть, ідеальних пар немає.
Кохання мого життя. Це моє єдине сонечко прекрасне. І неймовірний герой, справжній чоловік, найкращий тато.
Для мене кохання, от я кохаю свою дружину, це емоційна складова, пристрасть і великою мірою робота.
Так.
Кохати – це робота.
Я люблю цю людину до нестями. Ну, мені ніхто більше не, не, не потрібен, розумієш? От ні, ніхто. Якщо ми, не знаю, посваримось, не знаю, сильно, і щось відбудеться, я розумію, що це, ця емоція все одно пройде.
Ну, були стосунки в шкільному віці, потім, в, коли я був студентом, курсантом університету внутрішніх справ. Це все були, ну, типу, якби певна пристрасть, певні якісь романтичні відносини. Але я це ніколи не міг називати коханням. Кохання у мене з моєю дружиною – це виважене рішення.
Такі зізнання робила пара ще рік тому. Однак сьогодні, уже після заяви про розлучення, після того, як Тарас Тополя подав до суду, вони заговорили дещо по-іншому.
Флірт – це зрада?
Ну, залежить від того, як до цього ставитися.
Як розійтись?
Скоріше, скоріше так. Для мене скоріше так.
А поцілунок?
Це, це трошки більше, ніж флірт, так що, да.
Це ти секс втрьох – це окей?
Окей.
Лук.
Норм чи стрьом мати коханця?
Стрьом.
Норм чи стрьом таємно перевіряти телефон свого коханого?
Якщо є, скажімо, причини, то може це і норм. А коли їх немає, то це стрьом.
Як би там не було, я людина неревнива.
А вона досить ревнива. І от, і, наприклад, там теоретично уявити, що там я в якійсь еротичній фотосесії. Там.
Ти можеш лайкати красиві фотки красивих дівчат?
Я насправді я не лайкаю.
Ну?
Ну, але ну, я думаю, що якби я лайкав, мені б було дома на горіхи. І що красивих дівчат, і все.
Чи могла б ти пробачити зраду Тараса?
Могла би. Ну, якщо це просто зрада.
Як просто?
Ну, типу, без всяких там продовжень.
Ага, просто якщо.
Ну, тобто, це, та, могла би. Ну, скажімо, буває, ну, реально бувають такі, от я знаю, що бували такі ситуації, коли це просто, ну, або це якийсь алкоголь, або там ще якісь причини, розумієте? Такі, які, що люди самі потім в шоці від того, що вони творили. Ну, я не думаю, звісно, що мій чоловік <laughs> взагалі до такої ситуації дійде, але, ну, якщо це буде усвідомлено і людина, ну, усвідомить, що це, це взагалі нам не потрібно, залишиться все, як було, і цінність нашої сім'ї, і наших відносин. Ну, і це не проблема.
Тут питання в тому, а що цінніше? Що родина, спільне щось, воно вище і цінніше.
Тепер Тарас Тополя дав волю своїм почуттям і з'являється ось в таких образах до промо своєї нової пісні «Відколи між нами крижане море і лютує Арктика». Олена ж в останньому відвертому інтерв'ю для програми Т С Н «Наодинці» натякнула на певні причини, що більше вона терпіти не хотіла.
Я дуже терпляча. Я бачу ситуації, які відбуваються навколо мене, відношення людей до мене. Якщо якісь люди не цінують того, що я проковтую кожен раз, що я, на що я закриваю очі, що я приймаю і не намагаюся змінити людину. Якщо я роблю так разів тисячу, та проковтую, приймаю, я можу грати а, слабку, дурну, але це не означає, що я нічого не бачу, нічого не розумію.
На тлі останніх заяв співачка Олена Тополя відписалася від Тараса. Він же зробив аналогічно. Тепер обоє екс-партнерів уже не дивляться новини одне одного.
Я залишаю вибір за людиною. І от тоді, коли я розумію, що я дала стільки можливостей людині прийняти своє рішення, зробити свій крок, і людина продовжує в своєму дусі в минулому, ну, у мене просто є момент, коли я втомлююсь від цього і розумію, що я хочу щось змінити для себе. Для себе.
Для себе.
Правильно, інколи потрібно обирати себе. Олена Тополя змінила зовнішність, як ви бачите, також змінила стиль виконання з поп в рок. Зірка розкішно виглядає, оцініть образ Олени і її стиль. Напишіть в коментарях, чи подобаються вам нові зміни.
Десь рік тому в інтерв'ю ви розповідали про те, що схудли на десять кілограмів на фоні стресу.
Стрес, звісно, випалює набагато більше. Якщо ви бачите, що Хтось із ваших друзів, із ваших близьких, кохані, знаходяться в якомусь стресі, про щось переживають глибоко. І ви бачите, що вони марніють, що вони втрачають вагу. Обов'язково підтримайте, проявіть любов, проявіть піклування, попіклуйтеся про людину, тому що стрес, ну, в моєму випадку, він був в тому, що е, я не могла приділити часу для себе, і я просто як вітер розвіювалася для всіх, і в результаті в мені самій залишалася просто пустота.
Видно, що артистка проживала один з найболючіших моментів свого життя. Нині вона залишає всі проблеми позаду і вже зі стьобом звертається до екс-чоловіка.
Мішко, хватить храпіти, ти б занурився в запах борщика, золотистих моїх сирничків, стрімкий запах молочних млинчиків, рідкий запах хрусткої курочки.
Також артистка опублікувала досить відверте відео в підтримку кампанії «Розірви коло», яка вже десять років втілюється фондом ООН в Україні і спростовує переконання, що виправдовують домашнє насильство.
Крапка, крапка в серці, розриває вітром, хвилями несеться.
Жінка зазначає, на четвертому році війни українці продовжують жити в постійному стресі, війна, фінансова нестабільність і тривала втома загострюють проблему домашнього насильства, а сором і самозвинувачення залишаються бар'єрами для звернення по допомогу, особливо зараз, коли люди недооцінюють власний біль. Цього року кампанія нагадує, що допомога може мати різні форми – від офіційних сервісів, це гаряча лінія, денні центри соціально-психологічної допомоги, мобільні бригади, поліція, та до неформальних кіл підтримки. Але в кожному із цих випадків це передусім чуйні і небайдужі люди, які в найкритичніший момент скажуть постраждалим «Я тут і для себе».
На четвертому році війни українці продовжують жити в стресі. І проблема домашнього насильства загострилась. Але тобі є куди звернутись. Розірви коло насильства. Національна гаряча лінія сто шістнадцять сто двадцять три.
Співачка також опублікувала власну поезію, яка сьогодні набуває неабиякого сенсу.
Не відчуваю сорому більше, бо випадково побачила, хто я є в своїх безутішних, тяжких станах і проявах. Хай йому грець, як це печально, що я собі не вірила. Дарма, що не вірила в щастя, якого я гідна, справжнього.
Щастя, коли відчуваєш, що серце не з пластику, і врятувати мрію – це реальність, це не фантастика. Просто вийду у гай і кричатиму, відпущу свого болю звук, не мовчу. Більше не мовчатиму, я ж не ворог собі, а найліпший друг.
Два тижні тому українська зірка також представила свою першу вінілову збірку з улюбленими хітами та прем'єрами. Це відбулося у Києві двадцять четвертого листопада у книгарні Red Hat. Для мене важливо, що альбом тепер існує і на вінілі. Це той звук і той формат, в якому музика звучить особливо. Дякую всім, хто прийшов сьогодні. Нове та найкраще – це лімітована збірка, всього двісті дев'яносто дев'ять пронумерованих копій у цілому світі. Від Євробачення до камерних акустичних виступів, від великих альбомів до волонтерської діяльності. Олена давно довела, талант і внутрішнє світло можуть звучати голосніше за будь-які сцени. І тепер цей голос отримає нове життя на вінілі. А от лідер гурту «Антитіла» Тарас Тополя також сьогодні розкриває суму, яку вони з колишньою дружиною Оленою витратили на відновлення квартири, пошкодженою російською ракетою.
Це квартира Тополі Олени. Якщо ви знаєте, співачка, да, ага.
Ось це квартира Тополя?
Співачка, ось, ось, будь ласка, у цьому знімався кліп кіно. Тарас Тополя.
Орієнтовно на відновлення квартири ми витратили десь два мільйони гривень. Збирати кошти відносно того горя, яке в людей, я не зміг і в принципі ніколи не планував. Нам друзі допомогли, були якісь свої заощадження, батьки і спільно відновили. І вже з першого вересня діти повернулися назад, але звісно ситуація страшна. Лідер гурту «Антитіла» вважає, що його родині ще відносно пощастило, адже ніхто з рідних не постраждав, а дітей у момент обстрілу не було в квартирі. Найважливіше – це діти живі. На щастя, їх не було в той момент, так склалися обставини. Я дякую Богу за це. Навпроти нашого дому хрущівка, куди прямо влучило. Вона приблизно в двадцяти метрах від наших вікон. У нас квартира на п'ятому поверсі і просто навпроти нашого поверху дах цієї хрущівки. І навпроти наших вікон знесло весь під'їзд. Там загинули люди, постраждало багато людей. Інші залишилися взагалі без домівки, сказав Тарас.
А, зараз.
В момент прильоту Олена Тополя була в квартирі. Жінка дивом вижила. Після цього вона записала німе відео і підписала «Пекельна лотерея». Після цього у них відбулося також і розлучення. Не знаю, чи якась аналогія є в цьому, чи немає, але я бажаю, аби Олена знайшла своє щастя, Тарас теж був щасливий від життя, і діти росли здоровими. Хоча, знаєте, важко, звичайно, їм прожити це розлучення, але якщо мама буде в нормі і тато буде в нормі, то тоді і діти будуть в нормі. Дякую, друзі, що дивилися це відео до кінця. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь на канал, а також залишайте коментарі.